Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні я вам розкажу про те, що я планую зв'язати цієї осені, тому що в мене на спицях залишився один проект, <laughs> це джемпер напівпатентною резинкою для моєї старшої доні. У мене там залишилось дов'язати лише рукава і все. <laughs> Тому потрібно розпочинати нові процеси, і в мене є заплановані деякі речі, які я вже давно собі хочу зв'язати, і сьогодні буду ділитися своїми планами із вами. Тут ззаді я вже приготувала декілька бобінок, які буду вам показувати, і моточків, звичайно ж, з чого і що саме я буду в'язати. Мабуть, розпочнемо з ось такої пряжі, це Alize Cotton Gold, ось такого пудрового кольору. Не знаю, наскільки він добре вам передається, тому що сьогодні достатньо пасмурно і довелося увімкнути додаткове світло. Це колір сто шістдесят перший. От він дійсно така рожева пудра, дуже красивий. І я хочу зв'язати для своєї Златки, для меншої доні. Самий звичайний джемпер буде регланом з круглою горловиночкою, і хочу його прикрасити маленькими білими квіточками такими. Я думаю, я вам десь вставлю фото, як такий джемперочок має виглядати. Хочу його зв'язати, тому що чому з напівбавовни, так, а не з більш уже теплої пряжі? Тому що коли ти м, приходиш в якийсь або заклад, або до когось в гості, там ще достатньо таки тепло, і в таких теплих якихось светриках ще достатньо жарковато, так? І тому ось для таких якраз таки випадків, я думаю, зв'язати їй із напівбавовни такий от милий светрик із квіточками. Ось, тому це буде такий перший процес, який я планую розпочинати найближчим часом. Так, потім <laughs> наступний також Alize Cotton Gold, але він іде твід. Ви бачите, тут прямо дуже багато різних вкраплень, червоні, жовті, сині, зелені. Це, я так розумію, ще зі старої партії твід.
Тому що зараз, мені здається, такого прям не випускають. І я його взяла по якійсь там шаленій знижці колись, коли розпродували вже залишки оцих старих партій. І я взяла собі дві упаковки. <laughs> Ну, він там щось дійсно коштував дуже малих грошей. Там, може, двадцять гривень за моточок, ну, щось, щось такого. І я взяла дві упаковочки, і це має бути джемпер для мого чоловіка. <laughs> Так, я не знаю, скільки я його буду в'язати, бо це достатньо таке велике буде полотно. В мене чоловік має метр дев'яносто три в рості, тому ви уявляєте, так? <laughs> Який це буде джем-, джемпер. Ось, пряжі в мене достатньо. Я в нього перепитала, ти будеш щось носити з такими вкрапленнями, чи все нормально? Сказав, що буде. В'яжу знову ж таки з напівбавовни, тому що він у мене такий привереда, не, не любить жодної, навіть, як то кажуть, навіть наймалішої колкості якоїсь він ні. Тому в'яжу йому з м'якусіка, з перевіреного. Буде такий великий джемпер. Також буде звичайний реглан зверху вниз з круглою горловинкою. Е, можливо, я думаю, що е, візьму узор, ну, я не знаю, як це буде правильно, ломана резинка, кажуть, так? Тільки не один через один, а я думаю, там взяти п'ять через один чи п'ять через два. Е, ну, щось ось таке буде. Так. Тому Злата і, <laughs> і чоловік мій Олег. Е, так, далі в мене тут є зразочки. Я тут декілька днів їх готувала. І почну я з ось такого зразочку. А, тут ви бачите, я пробувала і бежевий, і такий молочний, молочний, так, із зеленим. Я дуже хочу собі зв'язати бретонку, і саме з основним буде зелений. І ось по цьому зразочку, якось, знаєте, я вчора його в'язала, і до прання мені здавалося, ну, що точно молочний, якось бежевий мені не дуже сподобався. А зараз так дивлюся, в принципі, і бежевий виглядає досить цікаво. Тепер я не знаю, <laughs> що робить. Бежевий чи молочний використати. Напишете мені, який вам більше сподобався. Дійсно цікаво почути.
І розкажу трошки по пряжі. Бежевий — це ось така бейбі альпака. І я вам не скажу, що це, тому що тут <laughs> пусто, і я вже не пам'ятаю, що... я точно пам'ятаю, що це бейбі альпака там з чимось. Я в'язала з цієї ниточки для себе зимову шапку, таку, знаєте, з двома підворотами. Ем, ну так, трішки, вона бейбі альпака, тобто вона приємна, але ну, буквально трішечки, трішечки є якась е, така кольчуватість. Ось, а зелений це Кент, так, Зегна Баруфа Кент. Ось, це ви могли бачити його на моєму м, светрику під горло. У мене залишився залишок, і тому я думаю скомпонувати. І от я думаю, ось так скомпонувати. Чи, <laughs> так, де ти там? Чи ось так. Не знаю, наскільки вам видно, надіюсь, видно. Трішки засвічує все це діло, так? О, ось на цю сторону, мабуть. Ну, добре, я думаю, в зразочку більш зрозуміло. А, і оце, ви знаєте, це для мене оці ці бобінні е, <laughs> ниточки, е, це для мене якийсь квест, чесно кажучи. Кожен раз якась нова назва, і невідомо, чи це конус від цієї пряжі, чи не від цієї. І дуже погано, що деякі продавці не кладуть якісь, знаєте, бірочки, щоб потім було зрозуміло, що ж це таке. От, наприклад, я цю купувала вже достатньо давно, і там в переписці вже все, де та переписка, я й не знаю. А, втратилася, і що, що це таке, я не знаю. Написано, що це Дал Компакт, а склад навіть не написано, я не знаю. <laughs> Ну, щось напівмериносове, скоріш за все. А, ось. І все-таки, все-таки більше я схиляюся до ось цього поєднання. А, і буде в мене така класична бретонка, молочна із зеленим. Скоріш за все, буде просто, звичайно, кругла горловинка, але ем, спущене плече, і хочу таку її зробити, ну, не, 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 як би сказати, не оверсайз, але і не в облипку, такий, вільного крою, можна так сказати. Дуже мені подобається пряжа ця Кент, вона така а, легка і по По відчуттям вона мені, мені нормальна. До тіла я ношу на голе тіло, так? І мені нормально, мені не коле, мені комфортно. Тому, ну, раджу спробувати, мені дійсно сподобалося. Так, це такий план для мене. Потім наступний це ось такий синій. Прям синій-синій, він дійсно ось такий яскравий, як, скоріш за все, ви його бачите правильно зараз. Він дійсно такий насичений, яскравий, красивий, синій. Я, чесно кажучи, не маю в своєму гардеробі взагалі жодної речі в якомусь такому синьому кольорі, тому що ви, можливо, ви помітили, що я маньяк зеленого, в мене в основному зелене, бежеве, <laughs> щось такого типу. Ось, а от в цьому році мені прямо захотілося а, такого насиченого синього. Побачимо, <laughs> як це буде. І е, я в'язала собі шкарпетки молочного кольору. Якщо ви дивилися мої відео, ви могли, мабуть, побачити. Е, так от, і, і що? І там був візеруночок, який мені дуже сподобався. А, і я вирішила, що е, от такий е, светрик має бути з таким е, візерунком. І ось так, як би вам його показати? Ось такий візеруночок. Я хочу зв'язати під горлишко, тобто, щоб була ось таке горлишко-стоечка, таке, як мій зелений, якщо ви дивилися мій осінній гардероб, то там був от по такому, е, такого типу, так, буде водолазка, светрик, я не знаю, як це правильно назвати, а, тільки ось таким візеруночком. А, так, я думаю, що має бути гарненьке. Полотно таке легке, невагоме, гарно е, драпіюється і, і теж, на, в принципі, м'якеньке, не знаю. Це у нас Extra G Long, точно пам'ятаю, да, Extra G Long Natural Fantasy. <laughs> А вам це щось каже, я не знаю. Можливо, комусь, хто часто купує бобінну пряжу, це щось і каже. А я такий, я не... Ну, я купую, але якось я не, не дуже запам'ятовую цих виробників. От пам'ятаю за, за Маруфа, а от інших чомусь ні. Ось, тому буде ось така водолазка чи светрик під горло. Ось такого візерунка. Мені здається, що виглядає гарно.
Тому буду розпочинати роботу. Якщо чесно, я вчора вже відв'язала зразочки, попрала їх, виклала, і вже в мене так, ви знаєте, руки чесалися, щоб щось почати з цього, але я думаю, ні, ні, почекаю, все нехай висохне, я все гарно поміряю, зроблю правильні розрахунки і вже тоді буду приступати до роботи. Дуже хочеться, щоб річ була якісною і щоб була гарна посадка. Мені здається, що саме основне у в'язаних виробах – це гарна, правильна посадка на фігуру. От що кому пасує. Комусь пасує супер оверсайз, комусь пасує щось більш таке приталене. Ну, так, тут кожен уже знає, що йому більше підходить. Наступний – це ось цей молочний. У мене його також, ви бачите, достатньо багато. Давно хочу собі такий молочного кольору светрик, ніби як більш нарядний, можна сказати, так, ну, за рахунок свого кольору. А, тому що, знову ж таки, хочеться, щоб було тепло і красиво. А, тому вибрала ось такий молочний колір. І я вчора з нього в'язала, мабуть, цілий вечір я в'язала різні-різні з нього візерунки я пробувала, так? І я, чесно кажучи, да замахалася я з ним, чесно <laughs> вам скажу. Е, я собі якось уявляла по одному, а він зовсім себе по-іншому веде. Я думала, що це буде такий е, светр, так, прямо із косами і з ажурними полосками. Але мені не сподобалось, тому що, ну, дуже великі тут ці дирочки виходять, а я все-таки хочу, щоб було тепло і е, по-зимовому. Не хочеться мені оцих великих дирок. Е, і тому від цього я відмовилася. Я просто косами, не знаю, чомусь мені також не, не захотілося. А потім я вирішила, а що якщо зробити е, лицевою гладдю, так і якісь ажурні рукавчики. Але якщо ажурні рукавчики, то вони повинні бути, ну, в моєму розумінні, вони повинні бути такі широкі, красиві, так? А якщо вони будуть широкими, то їх буде не дуже зручно одягати в курточки, в пальто, так? Ну, не, не те, не те, що мені хочеться. Тому е, я спробувала зв'язати, тут, може, вам буде видно, ломану резинку. Її не дуже добре видно на цій пряжі, але мені здається, що це найкращий варіант.
І я буду в'язати саме ломаною резинкою. Щодо конструкції самого джемпера ще не знаю. Ну, скоріш за все, буде кругла горловинка, можливо, спущене плече, а можливо, а можливо і реглан. Я, от я ще не знаю. Буду в процесі думати а, і, можливо, щось міняти. Так. Ну, от хочеться мені. А, ні, чекайте, знаєте що? Точно. Я точно знаю, що це буде. Це буде поло. <laughs> Так, бачите, воно приходить під час зйомки відео. сто відсотків я вам зараз вставлю, в мене ж є, а, а, я собі робила фото з якогось магазину, не пам'ятаю, може з Резервда, а, і там такий молочний, е, молочне поло. Ну, дуже здорово. Точно, я буду в'язати комірцем поло. А, ось. Скажіть, ви теж собі фоткаєте мільйон виробів, а потім забуваєте про те, що вони у вас там десь в галереї збережені, <laughs> і ніколи не звертаєтесь до цих фотографій. У мене там фотографій п'ятсот, мабуть, тих різних в'язаних виробів. Ой, так, ну все, точно, я, як то кажуть, точно-точно, буде поло. Буде поло, мені здається, що має бути красиво. Що скажете? Буде поло. <laughs> По плечовим виробам на даний момент поки що все. Я так, знаєте, дуже, хочу дуже адекватно ставити собі <laughs> плани на майбутнє. І ще, звичайно, будуть аксесуари, будуть шапочки, снудики, рукавички, але це я вже покажу в іншому відео, тому що буду вступати в проєкт, який організовує Оксана Левчук. Там п'ять на п'ять, якось так звучить, пізніше викладу відео, і де відзніму, які саме шапочки снуди я буду ще в'язати в цьому році. Ось, і поки що на найближчий час плани я собі зробила. <laughs> Ось такі справи. Ну що, пишіть, мені дуже цікаво щодо ось цього, правда, як вам із бежевим? Я все, все думаю про цей бежевий. Ну, красиво також, я навіть не знаю.
Надіюсь, ви мені напишете, і я прийму рішення. <laughs> Поки що не буду розпочинати, почитаю, що ви пишете мені, і потім уже буду розпочинати. Поки що руки реально тягнуться до ось цього синього. Можливо, через колір. Не знаю, такий яскравий. Як ви думаєте, буде пасувати мені? Непри... Незвично, дуже незвично. Точно знаю, що під цей колір мені без макіяжу <laughs> виходити не можна буде, тому що в мене достатньо такі виражені синці під очима. Ну, це генетично. Це в нас у всієї сім'ї таке. Ось. І тому ось цей синій, він, ну, буде все показувати, тому треба корекцію <laughs> якусь робити. Але колір класний, мені здається. Тому ось такі справи. <laughs> Пишіть, що ви думаєте в'язати цієї осені. Дуже цікаво, правда, можливо, я ще і у вас якусь ідейку прихоплю. А, так, і на сьогодні це все. Я, ви знаєте, я думала, що я буду восени в'язати кардигани. Але погода сказала, що не треба тобі кардигани цієї осені. <laughs> У нас так похолодало, що ну, в кардиганах і не походиш. Я не знаю, мені холодно, мені хочеться одягнути щось таке потепліше. Е, ось. Так. Прощаюся з вами вже який третій раз. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку мені, написати, що ви плануєте в'язати. І напишіть, будь ласка, щодо ось цього, правда, дуже цікаво. Всього вам самого хорошого. Бувайте!